Вітаю! Мене звати Михайло Авдюшкін, я працюю директором з маркетингу в компанії Exist точка U A. В рамках курсу «Як вивести бізнес в інтернет» я вам розкажу модуль «Створення інтернет-магазину з нуля». В рамках цього модулю ми розглянемо наступні речі: як зареєструвати домен, як підібрати хостинг, як встановити платформу керування сайтом, як встановити модулі оплати на цю платформу керування та як створити власний сайт з використанням конструктора за п'ятнадцять хвилин. Як працює інтернет? Достатньо складне питання для новачка, але без знання цього процесу ви не зможете створити свій сайт, зареєструвати доменне ім'я та не будете знати, як працює ваш сайт. Перш за все, треба знати, що у кожного інтернет-ресурсу є своя ай пі-адреса. Ця адреса складається з чотирьох блоків цифр, які вже ви могли десь бачити. Звичайно, їх тяжко запам'ятати, тому і було придумано доменне ім'я, яке складається з латинських літер. Що відбувається, коли ви вбиваєте доменне ім'я в адресну строку браузера? Браузер зв'язується з доменним сервером, в якому є відповідність вашого домену вашій же ж ай пі-адресі, на якій розміщен ваш ресурс, та папка, яка розміщена на сервері, з якої будуть підгружатися файли. Все. Почнемо з реєстрації доменного імені. На цьому слайді ви бачите основні ресурси, на яких можна безпечно зареєструвати своє доменне ім'я. Це імена, iName, Ukrnames і Ukraine крапка com крапка U A. Скільки це коштує? Недорого. І дорівнює еквіваленту п'яти доларів на рік. Але ви маєте знати, що в Україні є специфічний домен крапка U A, який коштує дорожче і потребує реєстрації торгової марки. Які домени не рекомендується реєструвати? Ну, по-перше, домени іншої країни. Наш бізнес знаходиться в Україні і наші клієнти знаходяться в Україні. Дуже дивно, коли е, якась українська компанія реєструє домен собі іншої країни. По-друге, не треба реєструвати регіональні доменні імена, якщо ви працюєте на всю Україну. Тому що вашим клієнтам буде незрозуміло, чи є доставка у певне місто, в якому вони мешкають. По-третє, важливо правильно інтерпретувати доменні імена com, net і org. Com означає company – компанія. Net – це означає мережу, network. І org – це організація, organization. Тому, якщо ви інтернет-магазин, дуже дивно, чому ви реєструєтесь під організацію чи мережею. Також ви повинні знати, що у кожної доменної зони є свої правила. Наприклад, E U, Європейський Союз, потребує паспорт громадянина Європейського Союзу. Реєстрація доменного імені займає всього кілька хвилин. Її ви можете оплатити банківською карткою. Тепер, коли у вас є доменне ім'я, ви повинні потурбуватися про майданчик для вашого сайту, на якому будуть зберігатися файли. А є три види: це хостинг, V P S та виділений сервер.
Що таке хостинг? Хостинг – це коли на окремому комп'ютері вам виділяється папка, в якій ви розміщуєте свій сайт. Але ви повинні знати, що крім вашого сайту і вашої папки, на цьому сервері знаходиться ще багато інших сайтів, які з вами ділять цю територію. V P S – це коли, окрім папки, під вас ще підстроюють програмне забезпечення. Але ви теж не будете єдиними на цьому сервері. І тільки виділений сервер дозволить вам користуватися всім ресурсом комп'ютера власноруч. Із всього вищесказаного зрозуміло, що хостинг буде самим дешевим варіантом. На другому місці V P S, а виділений сервер буде найдорожчим і підходить тільки для крупномасштабних проєктів. Для інтернет-магазину, в принципі, підходять всі три варіанти, але це залежить від кількості відвідувачів вашого сайту, кількості категорій товарів і кількості товарів в цих категоріях. Коли ви будете розвиватись, ви будете переходити на більш складні системи, такі як V P S, виділений сервер. Але для старту бізнесу достатньо і хостингу. Де купувати? Найбільшими компаніями з продажу хостингу в Україні є MiroHost, HostPro, FreeHost і Ukraine крапка com крапка ua. Дуже важливо, не забувайте вчасно сплачувати за доменне ім'я і хостинг, тому що це загрожує не тільки файлам вашого сайту, а й вашого бізнесу. Тому що пошукові системи навіть за один день простою сайту можуть вас оштрафувати. В цьому занятті ми дізналися, як працює інтернет, як зареєструвати доменне ім'я, як правильно підібрати хостинг. У наступному занятті ми дізнаємося, як вибирати систему керування сайту та як її встановлювати на вашу систему.